Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Від сьогодні офіційно на каналі з'явилась нова функція, і ви можете стати спонсором мого каналу. Що це вам дає? Це дає вам змогу, доступ до ексклюзивної інформації, завдяки якій ви зможете більше і краще заробляти, не робити тих помилок, які я робив, ексклюзивну інформацію, ексклюзивні відео, які не для YouTube. Наприклад, наприклад, я відзняв серію відео про квітковий пилок. І я впевнений, що дев'яносто відсотків всіх пасічників надзвичайно далекі від теми про квітковий пилок, про те, як його збирати, як заробити. Є маса фейкової інформації, неправдивої інформації, де ви просто впусту потратите гроші і нічого з того не будете мати. У нас куча неробочих пилкозбірників, неробочих зовсім, як навісних, так і донних. У нас брехлива інформація про те, як потрібно збирати і сушити пилок. Брехлива інформація про те, скільки його можна зібрати, як його потрібно збирати. Всю цю інформацію я частково вже виклав у відео для спонсорів, щоб люди могли ознайомитися. Тому що я розумію, що просто так ніхто не буде платити свої зароблені гроші. Значить, вартість даної послуги невисока. Всього-навсього сто гривень на місяць. Це не означає, що ви маєте платити кожен місяць. Ви можете заплатити один раз, зайти, передивитися всі відео для спонсорів, відключити спонсорство і на тому все. сто гривень не є чимось дорогим. Тому що це всього-навсього одна пачка цигарок, пивасік, поповнення рахунку, і то вже зараз навіть поповнення такого дешевого по суті немає. Я ж в свою чергу буду старатися давати вам максимально корисну інформацію. Ту інформацію, до якої я йшов роками, збирав роками, і не тільки я, а й люди, яких я знаю, які займаються бджільництвом набагато довше, ніж я. І ви її просто не знайдете, не знаєте, довго будете доходити, робити багато помилок. Один неробочий куплений пилкозбірник для тесту, один єдиний. І це чуть не півроку, а то й більше можна купити спонсорську підписку і просто побачити, послухати, які робочі, які не робочі, і не робити цієї помилки. Це для прикладу. За суму сказав, як е, підписатися, також розкажу. Е, в кінці відео зроблю вставку, покажу, як з телефона стати спонсором, ну, аналогічно і там з комп'ютера, з будь-чого іншого. Ще хочу сказати, що в кінці для спонсорів, якщо такі будуть, звичайно, я розумію, що це не так все просто і потрібно давати надзвичайно цікаву, корисну інформацію, щоб люди хотіли підписуватися. І людей це цікавило. Значить, створю Viber групу, і всі, хто буде спонсором, автоматично буду додавати по бажанню в цю групу. Скажімо, таке буде закрите ком'юніті, да? Де ми будемо обговорювати теми бджільництва, саме головне в плані заробітку. Да? Як заробити, на чому, як побудувати плани на майбутній рік, що буде актуально, що не актуально. Буду по можливості, якщо, звичайно, я буду знати, давати відповіді на ті питання, які ви будете писати, а також знімати відео на ті теми, які вас будуть найбільше цікавити. Якщо будуть цікавити, знову ж таки. Кого зацікавило, ви можете перейти, нажати кнопочку «Спонсорувати» чи стати спонсором. І там показую відео, на які вже теми є. І ви можете полистати і навіть так оприділитися, чи цікава вам ця інформація, чи не цікава. Звісно, я дивлюся правдиво на речі і реально. І я розумію, що хто заробляє там півмільйона і більше, я їх нічого майже не навчу. Ну, звичайно, хто не збирав пилок, може зайти, подивитися, я йому дам якусь інформацію, якщо він цим не займався, він для себе зробив висновку. Ви зрозуміли, всі, хто хоче заробляти там сто, двісті, триста тисяч, повірте мені, у нас є про що поспілкуватися, у вас є чому провчитися, а мені є що вам розказати. Тому всім дякую за увагу, всім пока.
Як стати спонсором? Це досить просто. Знаходите канал або прописуєте, нажимаєте на будь-яке відео, або просто заходите на канал, там є кнопочка вон справа чорна, на ній написано «Спонсорувати». Нажимаємо, заходимо, дивимося, що є для спонсорів і скільки платити. Платити сто гривень. Для спонсорів є відео. Все про сушіння пилку, про пилкозбірники, про турецькі, як заставити сім'ї носити пилок, як я збираю його, які пилкозбірники обрати. Ви можете полистати і вже подивитися, що до вас доступно. Далі є кнопка «Спонсорувати». Жмемо її. І у вас має бути ваш обліковий запис створений, ну, щоб ви офіційно були на Ютубі. Нажимаєте «Додати банківську карту» і вводите реквізити.